Вискажу свою непопулярну думку і тікай. Зараз буде жорстко. Виїхати із країни під час того, як в цій країні відбувається війна, це нормально. Кричати, що всі, хто цього не зробив, лохи, а ти такий ахуєть, який у нас, блядь, розумний і з'їбався, тому що у нас в країні немає майбутнього. Ненормально. Мені даже впадло тікати, реально. Я готова. Я готова принимать удар. Я готова пояснять за свої слова, сука. Влада України — це повний піздець, і діє вона ніхєра не в сторону блага самих українців, їм похуй на інтереси народу. Українці, які спілкуються російською мовою, все одно українці. І ніхто, хочеться вам цього чи ні, не має права казати, що це не так. Але українці, які виступають проти україномовної позиції і підначують інших бути свободними і разговаривать, как мы хотим, і жить, как мы хотим, блять, це свідчить лише про вашу неосвіченість, там немає ніякої свободи. Почитайте книги з історії і не позорьтеся. Слухати російську музику на Майдані Незалежності з колонки нахуй, це просто довбойбізм. Я не розумію, нахуя я таких людей, я вважаю, їх просто не треба сприймати взагалі ніяк, їх треба, їх просто все, їх не повинно бути. Перестати поширювати російський продукт — це найлегше, що могли зробити українці, і це питання виключно принципу, і не треба робити з себе жертв з таким виглядом, наче вас, блядь, змушували це робити під дулом пістолету. Люди, які постійно виправдовуються тим, яка у нас хуйова влада, замість того, щоб щось піти і почати реально робити, блядь, змінювати, хоча б жопу підняти з дивана і щось постаратися зробити, а вони, блядь, просто виправдовуються цим, щоб продовжувати бути довбойобом. Я вважаю, ну, не знаю, що тут вважати. Я не знаю, де ви, де ви. Чому вас немає на мітингу, да? Чому ваших підписів немає в петиціях? Вас немає на зборах, блядь, вас немає ніде. Вас немає ніякого самоврядування, ви ніхуя не робите, ви скаржитеся, що ви хочете отримати, типу. Почніть з себе.